Лиходій не спить, як нам його спинить, поки не забере усе поживне вмить. Та через безліч літ ми віднайшли той плід, що сім учених захистили попри гніт. Надію збережи, від страху не біжи, бо твої друзі поруч, точно знаєш ти. Знайдемо нутрі сили, ми поміж тих світів, пригоди починаєм, ну ж бо стережись, чуєш, як по долинах світів летим на крилах бійці, мов хижа зграя, бо з нами нутрі сила.
Нутрі пригоди. Приготуватися до занурення.
Забери свої пір'ясті хвости з моєї дороги.
Клюві приведе нас прямо до дітей. Цей малий пошкодує, що вкрав половину карти.
О, ні, цей плід розпадається.
Хелен, ти впевнена, що нутріпад досі не працює?
Ні, досі не працює.
Гуга Лазурний все ще намагається нам щось сказати.
Він намагається розповісти, що сталося в Лазурному королівстві, але як його зрозуміти?
Гуго, дай нам хоч якусь підказку, щоб ми могли зрозуміти тебе.
Нексусе!
Мої герої, я знайшов спосіб вам допомогти.
Нексусе, ти розумієш, що говорить Гуго Лазурний?
Ні, але якщо ми їх з'єднаємо, то побачимо, про що Гуга думає.
Як це зробити, Нексусе?
Це дуже просто. Спрацює, коли обидва Гуги візьмуться за руки.
О! Дивіться, мабуть, це вартовий лазурний.
Ситуація дуже погана. Бурхливі моря з хвилями. Гуга Лазурний, сина каменю. Нам потрібна допомога. Ми тонемо. Гуга Лазурний має карту з нашим місцезнаходженням.
Це та сама карта, та частина, яку я відірвав у Алекса.
Ну, тепер ми знаємо, що сталося з Лазурним королівством.
І ось як карта потрапила до Алекса.
Тепер нам залишається лише з'ясувати, як дістатися до дна моря.
Я зв'яжуся з вартовою білою і дістану субмарину, щоб ви потрапили до Лазурного королівства. Тож направляйтесь до Білого королівства, де ви знайдете все необхідне.
Не все так просто. Нам ще потрібна друга половина карти Алекса.
І новий пліт також.
Плітополізор! Плітополізор!
Це корабель Алекса.
Потрібно дістатися туди і забрати решту карти.
Так, але як ми це зробимо без нутрі сил?
Я поки не знаю, але дай ну карту, Тео. Я зараз щось вигадаю.
Сподіваюся, ти наїлась риби. Дуже потрібні твої ідеї, щось я нервую.
Думали, що зможете втекти від капітана Олександра Синьої Бороди?
Ти капітан?
Олександр?
Синя борода?
Хіба ти не Алекс? Ти виглядаєш точно як він.
Поверни мою половину карти, щеня.
Гей, обережно з ножиком.
Думаю, це саме те, що ти хочеш.
Нарешті ми зрозуміли один одного. Запрошую до дошки.
7 кроків до зубів акул!
Він сказав акули?
Якщо ви викинете нас за борт, ніколи не дізнаєтеся, де камінь.
Тепер у мене є карта. Я дістануся туди швидше, ніж тайфун.
О, ні, не дістанешся. Камінь знаходиться на дні моря.
І дістатися туди можна тільки субмариною.
З усією цією брехнею вам би піратами стати. <laughs> Але синю бороду не проведеш. Камінь знаходиться там. Але борода Нептуна, там повинна бути суша.
Можливо, є, а може й ні. Вона на дні моря, і дістатися туди можна лише субмариною.
Покажіть мені цю субмарину.
Ми покажемо, але спочатку потрібно забрати її з Білого королівства.
Я вже казав, що не люблю, коли мені брешуть.
Ми не обманюємо тебе, капітане! Дивись!
О! Тризуби Нептуна. Це ж чаклунство.
Ні, це зображення Лазурного королівства, де схований камінь.
Тепер ти віриш нам?
Що вам знадобиться, щоб дістати мені субмарину?
Човен, щоб дістатися до Білого королівства.
Але коли ми її доставимо, ти маєш поділитися картою з нами, домовились?
Угоду заключимо, коли я побачу субмарину. Спустіть шлюпку на воду.
Добре, хлопці, поїхали.
Не так швидко, юна леді. Розумниця залишиться зі мною.
Гей, але ми так не домовлялися.
Не думайте, що вийду обдурити мудрого капітана. Я залишу одного з вас як заручника.
Не хвилюйся, все буде гаразд. Але не забудь попросити у вартової білої новий нутріпад.
Вони будуть їсти їжу і нападуть на нас. Обережно.
У тебе проблеми, чахлику?
Нутріпад, я попереджав, вони збираються напасти на нас.
А ти що, боїшся цього зламаного компаса?
Це ж пристрій дітей. Можливо, нам нарешті пощастить. Синку.
Бене, Ніно, Гуги, ходімо.
Цей теж залишається. Мені потрібні руки, щоб чистити палубу.
Казав же тобі, нам посміхнеться удача.
Чистити палубу?
Ось, не хвилюйтеся, навчитися буде не важко.
Заждіть! Хелен не може піти, Бен не може піти. Хто допоможе гребти?
Він може гребти і стежити за вами.
Краще б я мовчав.
Візьми цих двох із собою. Якщо ці діти спланують заколот, позбудьтеся їх.
Так, капітане.
Ура! Ми поплаваємо на човні.
Не так швидко, синку. Ти нікуди не йдеш. Повертайся до відра і швабри.
Не хвилюйся, тепер ти навчиш мене.
Запам'ятайте, якщо не повернетесь протягом 2 днів, ваші друзі познайомляться з дошкою.
Та з акулами!
Враховуючи положення сонця і полярної зірки, я б сказав, що припливи на нашому боці.
А, як мені витерпіти всю цю подорож?
Продовжуйте гребсти. І вітер із західного борту на нашу користь.
Тео, як змусити його замовкнути?
Здається, у мене є ідея. Дивіться, рожевий кит.
Де? Покажіть мені. Ау.
Тихіше, він спить.
Хе.
Привіт, Тео. Я прийшла привітати вас особисто.
Якби досконалість була дамою, то це була б вона. Мої очі зараз відпочивають.
Оу.
Сер Ганс, до ваших послуг.
Звідки він взявся?
Це довга історія. На жаль, нам довелося взяти його з собою.
Субмарина, яку попросив Нексус, майже готова. Ходімо, я покажу вам. А це наша новітня розробка. Ми збудували високотехнологічний акваріум.
Це фантастично! Ніби краса богині заразила усе це королівство.
Вау! Вау, скільки рибок!
Рада, що вони тобі подобаються, Люба. Ми створили цих механічних риб, щоб люди насолоджувалися.
А де саме субмарина?
Доробляють. Скоро побачиш. Пішли подивимось. Хм?
Вау, це круто!
Є підземний прохід, що з'єднує акваріум з морем. Ви вирушите звідти.
Іду з розбитим серцем, що, можливо, більше ніколи не побачу вас.
Ходімо, подивимося на рибок. Що таке, Гуго? Ти теж хочеш поплавати? Ходімо, знайдемо вхід. Мабуть, це не вхід.
Що ви тут робите?
Вибачте, я переплутала кімнату.
Ці тварини ваші?
Так, а чому питаєте?
Бо їм не місце тут. І вам. А тепер забирайтеся. Ах, Що ці набридливі діти знову тут роблять?
У нас проблема з нутріпадом. Відтоді, як ми попали в аварію, він перестав працювати.
Ой, про що ж я думала? Я зовсім забула протестувати його під водою, але ми це виправимо. У вас є нутріпад з собою?
Ні, ми думали, що ви дасте нам новий.
Ні, любий. Цей нутріпад єдиний. Ми не можемо зробити ще один.
О, ні. Що ж нам тепер робити? Алекс його викинув.
Це жарт? Тео, он нутріпад у Ганса.
Не можу повірити. Мабуть, підібрав його, коли Алекс викинув. Яка удача!
Отже, все вирішено. Я підійду і заберу.
Ні, Ганс тут шпигує за нами. Якщо він дізнається, що нам це потрібно, він ніколи не віддасть.
Ми ще побачимо. Я попрошу трохи пізніше зі своїм особливим шармом.
Як круто! У цієї субмарини є дах.
Це Аквабауер. Вони створені для підводних подорожей. Частина траси проходить через акваріум.
Неймовірно!
Не хочеш зареєструватися на гонку завтра? Впевнений, ти міг би виграти.
А гонка завтра?
Можеш забути про цю дурну ідею, Тео. Пам'ятай, ти прийшов за субмариною.
Ти маєш рацію. Але я не можу втриматись.
З акулами чи без?
З акулами, звичайно. Гуго, погнали!
Давай, Тео, давай, Гуго.
Вони справжні чемпіони.
Тео і Гуго найкращі.
Ти мала рацію, Тіно. І справді, він зміг перемогти нас у минулій гонці.
Цього разу ми його здолаємо. Він не втече.
Маєш рацію, Зак. І я ще приготувала для нього маленький сюрприз.
<laughs>
Навіть зірки здаються красивішими у цьому королівстві.
Сер Ганс, ви такий галантний лицар, що заслуговуєте на прощальний поцілунок.
Ніщо не наблизить мене до небес.
Ах. Це був дуже приємний вечір. Щиро дякую.
Вау! Оце так поцілунок!
О, Женев'єв, моя єдина любов! Якби ж я міг побачити твоє обличчя в золотому місяці. Несамовитий біль і мука, коли між нами розлука. Е? Звідки лунає цей чарівний голос? Е? Хто зачаровує мене цією піснею? О, яка з двох пісень прекрасніша! Мені йти на цей бік чи на інший? До одного голосу чи іншого? О. О. О.
Чудові новини. Субмарина майже готова. Ви можете вирушити через годину.
Годину? Чудово! Вистачить часу, щоб перемогти в гонці і зібратись.
Я так не думаю, Тео.
З того, що я бачив учора, цей хлопець переможе за півгодини.
Бачите, вартова, я повернусь за секунду.
Ох, що з тобою робити? Якщо вже хочеш брати участь у гонці, візьми нутріпад.
А? А? А?
Він працює?
Так, і тепер він повністю водонепроникний.
Енергія і сила для гонки.
О, ні! Яка жорстока доля! Моя богиня зрадила мене!
Ха-ха-ха-ха-ха.
Година помсти настала.
Ти такий неслухняний, Зак.
Ні, це ти жахливий, чорнявий.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
3, 2, 1, бум!
О! Обережно, Гуго, ухиляйся! Що це було? Тут є ракети?
Обережно, Тео.
Так, а хто керує тим аквабауером? Хіба не заборонили чорнявому та Заку брати участь?
Так, мабуть, вони проникли непомітно.
О! Тільки цього не вистачало. Брати шахраї! Швидко, праворуч, Гуго!
Ха!
Що відбувається? Обережно з цими акулами, Гуго!
Що тут відбувається? Ці тварини вийшли з-під контролю.
Ми маємо допомогти моєму братові.
Звідки взялися ці акули? Хтось керує ними з іншої кімнати.
Тепер ви за все заплатите, малюки. Я поквитаюся з вами і перетворю вас на водорості. Уа-ха-ха-ха-ха!
Все готово до відправлення. А! Ай!
Швидше забираємося звідси.
А де кермо? Та краще, хе-хе.
Цей день настав, і я відпливаю. Ти розбила мені серце, і це було підло. Тож я заберу твою субмарину.
Ми повинні витягнути мого брата звідти.
Субмарина! Вони крадуть субмарину.
Обережно, акули!
Тео!
Озвучено на замовлення Київського палацу дітей та юнацтва за ініціативи депутатів Київської міської ради Олександра Супруна та Леоніда Ємця. Ролі озвучували Тарасенко Роман, Усов Костянтин, Криворучко Тарас, Супрун Олександр, Якименко Денис, Харимерза Катерина, Корнієнко Артем, Варграцька Яна, Варигота Даниїл, Білоножко Вікторія, Рибакова Ліза, Комарніцький Владислав, Сидоренко Вікторія, Юганова Марія, Делар Дмитро, Петрагін Михайло, Сотников Іван, Севко Валерія, Литовка Уляна, Малєтін Давид, Гончаренко Марічка, Левченко Ілля, Яворович Наталія, Дем'янова Катерина, Вільховий Єгор. Переклали Яна Гаца та Комарніцька Вікторія, режисер дубляжу Делар Дмитро, звукорежисери Бакаєвич Костянтин та Вінніченко Віталій.